Добрий день, дорогі діти! Рада вас вітати на уроці математики у другому класі. Сьогодні на уроці ми ознайомимося зі способами віднімання від 12 одноцифрових чисел з переходом через десяток, а також будемо розв'язувати задачі.
Клас готовий працювати, додавати й віднімати, на розряди розкладати, вчасно руку піднімати, вміло в групах працювати, приклади й задачі розв'язати. Так? Тож розпочнемо.
Відкриваємо зошити, кладемо їх похило, беремо правильну ручку і записуємо дату «Класна робота». Який місяць ви записали собі в зошити? Жовтень. Яка це пора року? Осінь. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Яке число ви записали в даті? Число 8. Цифра 8. Два кільця, без початку і кінця. Каліграфічна хвилинка. Напишемо рядочок цифри 8. Повторіть її написання. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Допоможемо кенгурятку виконати обчислення. Від 10 відняти 1 буде 9. Від 10 відняти 2 дорівнює 8. Правильно. Від 10 відняти 3 дорівнює 7. Від 10 відняти 5 дорівнює 5. Від 10 відняти 6 дорівнює 4. Від 10 відняти 4 дорівнює 6. Молодці!
Наступне завдання. Потрібно від кожного числа відняти стільки одиниць, щоб отримати 1 десяток – 10. Міркуємо так. Число 11, 1 десяток і 1 одиниця. Якщо від 11 віднімемо 1, то отримаємо 10. 12 відняти стільки одиниць? Правильно, 2 дорівнює 10. 13 відняти 3 дорівнює 10. 17 відняти 7 дорівнює 10. 16 відняти 6 одиниць дорівнює 10. Від 18 відняти 8 дорівнює 10. Від 19 відняти 9 одиниць дорівнює 10. Від 15 відняти, правильно, 5 одиниць дорівнює 10. І від 14 відняти 4 також буде 10. Розглянемо випадки віднімання від 12 3. Спочатку потрібно відняти стільки одиниць, щоб утворився десяток, це число 2. Потім відняти решту одиниць, число 1. Від 12 відняти 3 дорівнює 12 відняти 2 і відняти 1, і буде 9. Можна виконувати віднімання і на лінійці. Від 12 відняти 4. Віднімаємо 2 дорівнює 10, і від 10 віднімемо 2 дорівнює 8. Від 12 відняти 4 дорівнює від 12 відняли 2 і відняти 2 і дорівнює 8. Від 12 відняти 5. Сума чисел 7 і 5 дорівнює 12. Якщо від суми 12 відняти другий доданок 5, то отримаємо перший доданок 7. Розв'яжіть приклади на сторінці 29, номер 161, зручним для вас способом.
Перевіримо розв'язання прикладів. Від 12 відняти 4 дорівнює 8. Від 12 відняти 5 дорівнює 7. Від 12 відняти 6 дорівнює 6. Від 12 відняти 7 дорівнює 5. Від 12 відняти 8 дорівнює 4. Від 12 відняти 9 дорівнює 3.
Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Три-чотири присідаймо. Швидко втому проганяймо. 5-6 засміялись, кілька раз понахилялись.
Зайчик сонячний до нас завітав у вільний час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика спіймати. Прудко зайчик утікає і промінчиками грає. 7, 8, час настав повернутися до справ. Для наступного завдання нам потрібна лінійка, а також відкритий підручник на сторінці 30, номер 162. Завдання. На скільки сантиметрів ключ довший, ніж болт? Нам потрібно виміряти довжину ключа. Він буде дорівнювати 12 сантиметрів. А довжина болта дорівнює 4 сантиметри. Щоб визначити, наскільки ключ довший від болта, потрібно від 12 відняти 4 і дорівнює 8 сантиметрів. Отже, ключ довший, ніж болт, на 8 сантиметрів. Давайте пограємо в гру пазли і порівняємо вираз. Перший вираз 10 додати 7 і 10. Поставимо знак більше. 11 відняти 3 і 10. Поставимо знак менше. 1 і 10 відняти 0. Поставимо знак, правильно, менше. 5 і 11 відняти 5. Поставимо знак Менше. 7 додати 6 і 13. Поставимо знак дорівнює. І 9 додати 5 і 15. Поставимо знак менше. Правильно, рішення знайдено. І отримали ми зображення їжачка. Поставте відео на паузу, а потім обчисліть приклади на листочках та поєднайте їх з деревом. Перевіримо виконання прикладів. Дубовий листочок до дуба, кленовий листочок до клена, каштановий листочок до каштана, а липовий листочок до липи. Якщо ви виконали завдання так, значить справилися з ним. Молодці! Розв'яжемо задачу 165 на сторінці 30 підручника. Для виготовлення букетів з куща ромашок спочатку зрізали 9 квіток, а потім ще 5. Скільки всього ромашок зрізали? Визначте, хто правильно обрав дію для розв'язання задачі. Кенгурятко – дію додавання чи лисенятко – дію віднімання. Поясніть свій вибір. Міркуємо так. В задачі запитується, скільки всього ромашок зрізали. Кенгурятко вибрав усього дію додавання. Отже, потрібно розв'язувати дією додавання. Запишемо розв'язання задачі 165. До 9 додати 5 дорівнює 14 ромашок. Відповідь: 14 ромашок зрізали. Підведемо підсумок нашого уроку. Сьогодні ви отримали нові знання. Чи все ви зрозуміли, що нового дізналися? Ви вчитеся бути успішними. Як ви сьогодні працювали на уроці? Визначте за цією картинкою. Я молодець, я добре працював, я потребував допомоги, мені було важко. Ми успішно завершили наш урок і здобули найважливіший скарб – знання. До побачення!